Політика Трампа все далі не подобається американцям і б'є, зокрема, по його найближчому оточенню. Так, статки Ілона Маска вперше з листопада опустилися нижче трьохсот мільярдів доларів. Про це пише Bloomberg. У понеділок, після того, як акції Тесла продовжили падіння, Маск втратив чотири цілих чотири десятих мільярда доларів. І тепер його капітал опустився до двохсот дев'яноста семи цілих восьми десятих мільярдів доларів. Все б нічого, але починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, відомий підприємець втратив уже сто тридцять чотири цілих сім десятих мільярди доларів. Очевидно, все це дуже не подобається Маску, тож він вже публічно виступив проти тарифної політики Трампа. Маск просить президента США скасувати нові мита на імпорт. До речі, про це просять і інші мільярдери. Але Трамп не сильно звертає увагу на це. Ілон Маск вибухнув потоком повідомлень у соціальних мережах із критикою одного з провідних радників Білого дому щодо агресивного тарифного плану Трампа. Маск також листувався з тим самим чиновником і звертався до Трампа з особистими закликами. Спробу втручання вже підтвердили двоє людей, знайомі з цим питанням, але поки що вона не принесла успіху. А як ви вважаєте, чи зможе найближче оточення все ж вплинути на дії Трампа? Діліться думками у коментарях.